Нарешті, що зараз комуністи з партії регіонів постійно в парламенті говорять, коли вони озвучують бажання Путіна? Вони говорять, давай їм федералізацію, так? Вони говорять, Україна має бути нейтральна держава, тобто ніякого вступу в Європу і інші там міжнародні союзи, тільки з Росією. І третє, що вони говорять, другу російську державну мову. Категорично ні. В Україні тільки українська мова державна. Але я хочу зразу дати сигнал для всіх, хто перекручує нашу мовну позицію. Державна мова українська. В побуті ви говорите будь-якою мовою, і вам ніхто не має права заборонити цього. І ви мені не приведете жодного прикладу, де коли-небудь хтось переслідував російську мову чи російськомовних за те, що вони говорили тою мовою, якою їм зручно. Але, вибач, будь ласка, якщо ти хочеш бути міліціонером, прокурором, якщо ти хочеш бути державним службовцем, депутатом, міністром, президентом, ну даруй, будь ласка. Отже, обов'язковий іспит зі знання української мови для держслужбовців, а також кандидатів на виборні посади.